В суспільстві виникають питання, яка роль церкви в житті людства? Що змінила церква за час свого становлення? Потрібно сказати, що в давні часи людство жило в язичницьких віруваннях, коли не знали про істинного Бога і вірили в сонце, місяць, зорі, поклонялися тваринам, поклонялися природнім явищам. І тільки з приходом Христа все змінилося. Тому що в ті часи відбувалося жертвоприношення не тільки безкровні. Жертвоприношення були і кровні, коли приносили людей в жертву. Коли Господь прийшов на землю, Він встановив нове жертвоприношення, безкровне, святу літургію, Євхаристію, яку ми зараз звершуємо. І на цій Євхаристії Бог служить людині. Це зовсім міняє уявлення людини про відношення з Богом. Бо раніше навіть господар, коли помирав, то в його гріб хоронили дружину, слуг, тому що вважали, що на тому світі він не може без них прожити. Це були страшні звірства, вбивства, які змінилися з приходом Христа. Та навіть і в Древньому Єгипті, в Древньому Римі, що відбувалося? На могилах вельмошановних людей відбувалися бої гладіаторські, де знищували сотні, а то й тисячі людей. При імператорі Юлії Цезарю було вбито більше 700 людей. При імператорі Траяні загинуло більше 10 тисяч людей. Історія доказує, що в ці періоди більше людей було вбито, ніж під час військових дій. По відношенню до дітей. Колись, якщо дитина народжувалася хворою, то таку дитину могли вбити. Та навіть от згадаймо і історію Мойсея, коли було наказано фараоном вбивати дітей. І тому Мойсей опинився в річках Нілу. Згадайте історію про Ромула, багато інших історій. Вбивство було звичним. І тільки з приходом Христа життя в цьому світі почало цінуватися.
Почали робити так, що при імператору Константині було наказано доглядати за бідними вдовами і їхніми дітьми. Що відбувалося по відношенню до жінки? Жінка не мала ніяких прав. Це була слугиня, служанка. Але Господь що сказав? Які слова ми чуємо в Євангелії? Любіть дружин своїх, як свої тіла. Любіть жінок своїх, як Господь полюбив церкву. Ось висота, до якої підняв Господь наш Ісус Христос жінку. Жінка стала повноправною і зайняла відповідне місце в суспільстві. Також, коли ми стоїмо біля гробу, то якщо ми не мали би вчення Христового, ми б були б в розпачі. Бо що здавалося би, ось все закінчилося людське життя, і людина просто віддається землі. Але коли Син Божий прийняв людське тіло, коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті і помер, Він воскрес на третій день із мертвих. Це воскресіння є історичним, бо ніхто не зміг його заперечити. Ні воїни, яким дали грошей, не змогли переконати тих людей тогочасних, що він не воскрес, він дійсно воскрес. І ми віримо в те, що є вічне життя. Хто би як не старався заперечувати Церкву Христову, хто б як не боровся з Біблією, а це вже відбувається дуже багато років, ми розуміємо, що ніхто не зможе здолати церкву, тому що вона створена Богом, тому що Бог піклується про неї, і вона не є земною інституцією, вона є інституцією земною і небесною, бо є церква земна, є церква небесна. І ми ці дні найперше, що маємо думати, як стати кращими, як зробити так, щоб наше життя наповнилося вірою, надією, любов'ю. Дякую, мирного неба!